Ось так у масках, захисних костюмах та зі спеціальною технікою рятувальники Херсонщини вживають профілактичні заходи із запобігання поширенню COVID-19. Група ДСНС проводить санітарну обробку дитячих майданчиків, під`їздів, зупинок громадського транспорту та навіть автошляхів.
З перших днів введення карантинних заходів і по сьогоднішній день рятувальники Херсонщини проводять заходи з дезінфекції об'єктів інфраструктури та житла наших громадян. Все залежить від кількості виявлених інфікованих.
Не забувають рятувальники і про приватні домоволодіння. Намагаються обробити усі об`єкти, убезпечивши людей від інфекції. Для такої злагодженої роботи залучають чимало техніки та працівників.
Оскільки останнім часом кількість таких випадків збільшилась, то і рятувальники працюють набагато більше. Виїжджають за добу в основному для обробки більше 100 об'єктів.
І хоча з початку пандемії вже вдалося продезінфікувати понад 13 тисяч об'єктів, рятувальники продовжують проводити обробку щоденно.